Вітаю вас усіх, дорога церква. І хотілося б привітатися словами «Христос воскрес!». Дійсно, ми святкуємо світле свято Пасхи. Ми знаємо, що це свято для кожного з нас. Ми знаємо, що багато людей в цьому світі просто вітаються так, тому що так прийнято, тому що так треба, тому що зараз Пасха, це свято. Що це значить? Більшість людей, для них це нічого не значить. Коли ми кажемо «Христос воскрес», ми кажемо «Воістину воскрес». Бо ми знаємо, що наш Христос, Ісус Христос, який прийшов у цей світ, Він дійсно помер. І не тільки помер, Він воскрес за виправдання кожного з нас. І я хотів би прочитати Матвія, 28 розділ, з першого вірша. Після суботнього вечора, як розвиднялося, першого дня тижня прийшла Марія Магдалина і інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Швидше йдіть та скажіть його учням, що Він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галілеї, там його і побачите. Ось я сказав вам». Така, знаєте, короткі 7 віршів я прочитав з Євангелія від Матвія. Знаєте, це одне з найважливіших свят, одне з трьох найважливіших свят, які ми святкуємо. І знаєте, Різдво Ісуса Христа описують не всі Євангелія. Описують лише два Євангелія. Воскресіння описують всі Євангелія Ісуса Христа. Це найважливіше, те, заради чого Ісус Христос переміг, прийшов у цей світ, тобто за перемогою, перемогою над смертю. Знаєте, я виріс у християнській родині, я з дитинства чую про Ісуса Христа, і завжди з дитинства у мене було одне питання. Я його нікому не задавав, просто воно мені, знаєте, всередині було, бо чув цю, з року в рік ми чули, я чув, сидів, слухав, як проповідники розказують про те, що Ісус Христос прийшов, помер, воскрес. І у мене завжди було одне питання. Навіщо Ісус Христос взагалі помирав? У мене завжди, коли я так роздумував, навіщо Він прийшов і народився як, да, не як цар, а народився як один найбідніша людина, він народився в хліву, народився в сараї для тварин. Я це пояснив собі ще в дитинстві, думаю, ну, це щоб бути ближче до людей, це щоб більше людей почуло. І тоді я думаю, нащо Ісус Христос помер взагалі?
Тобто він міг би, знаєте, зробити набагато ефектніше, коли проходив суд, прийшло багато, сотні, може тисячі, десятки тисяч людей дивилися за судом. І уявіть, каже там Пилат або там весь Синедріон каже, ми його розпнемо. Весь народ кричить, розпни його, бо він називає себе царем. І тут Ісус возноситься. Уявіть, не треба було б смерті. Він би вознісся, прийшли б легіони ангелів, і було б, як пам'ятаєте, коли Ісус Христос народився, вони прославляли, кажучи, слава вишніх Богу. І так би і було, уявіть, було б 100% покаяння. Вони побачили б чудо. Але так не було. Ми знаємо, ми святкуємо зараз свято, світле свято Пасхи, Песах, Спасіння. Тобто це свято, чи це не свято? Ісус Христос помер, але Він воскрес. Ми теж це знаємо. Хотів би прочитати книгу пророка Ісаї, 53 розділ, з 4 по 6 вірш. Там написані такі слова. «Він несе наші гріхи і за нас страждає, а ми вважали, що він у болі і в рані, і в скорботі. Він же зранений був через наші беззаконня і терпів хворобу через наші гріхи. На ньому покарання задля нашого миру. Його раною ми зцілилися. Ми всі заблукали, як вівці. Кожний збився зі своєї дороги, і Господь видав його за наші гріхи». Ми всі знаємо, що я прочитав. Це пророцтво пророка Ісаї про Ісуса Христа. Також є питання, знаєте, з багатьма людьми спілкуєшся, і також з різними конфесіями, і дуже часто задають таке питання, і так, дискутуємо коли. А що було б, якби Ісус Христос не прийшов у цей світ? Багато версій, багато. Основна версія звучить так, що був би лише старий заповіт. Але ми бачимо старий заповіт, і можна читати дуже багато, дуже багато в старому заповіті пророцтв про Ісуса Христа. Саме Євангеліє від Матвія з усіх євангелістів найбільше ссилається на пророків. Там ледь тільки перший розділ, їх там до 10, якщо я не помиляюсь. Він каже, бо пророки казали, народиться син, назвеш його Еммануїл. Бо буде він, народиться в Назареті. Там також про це казали. Буде те, і станеться так. І пророки казали, пророк Єремія казав. Він багато казав. Матвій найбільше. Всі казали, але Матвій найбільше. Бо казали, що прийде Ісус Христос, вони всі чекали Його, і ми чекаємо. Пророк Ісая жив за багато сотень років до Ісуса Христа. Я, якщо не помиляюсь, чи 700, чи скільки років. І він написав про Ісуса Христа цілий розділ. Я вибрав декілька віршів, але цілий розділ йдеться про те, що Ісус Христос має прийти і постраждати.
І знаєте, все одно не можна зрозуміти, наскільки це велика жертва зі сторони Ісуса Христа. І я хотів би прочитати Євреїв, 10 розділ, з 4 вірша. Там такі слова. «Оскільки неможливо, щоб кров телят і козлів усувала гріхи, тому, входячи у світ, він каже, жертв і приношень ти не схотів, але ти підготував мені тіло. Всепалення і жертви за гріх тобі не до вподоби. Тоді я сказав, ось іду, на початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю. Сказавши спочатку, що ні жертв, ні приношень, ні всепалень за гріхи, які приносяться, згідно із законом, не забажав ти і не вподобав собі, а потім додав, ось іду, щоб виконати волю твою. Він скасовує перше, щоб поставити друге. Згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. І знаєте, я в дитинстві просто не розумів, навіщо Ісус помер. Думаю, Він же Бог, нащо йому помирати? Він став людиною, це я розумів, але нащо помирати? Потім все так потрошку докупи зростається, ти розумієш, що інакше бути не могло. Ісус Христос прийшов тоді не як цар, який хотіли, щоб він тоді прийшов. Пам'ятаємо, що тоді ізраїльтяни, вся Юдея була окупована Римською імперією. Якого вони царя собі хотіли? Вони хотіли такого, щоб знищив Римську імперію, щоб вони стали володарями світу, можливо. Можливо, вони просто хотіли миру, спокою, як ми зараз з вами. І ми їх прекрасно розуміємо. І вони хотіли того, хто їх звільнить. А приходить, невже це, пам'ятаєте, казали, невже це син он того Йосипа, що там працює руками, що просто там столи робить, що він просто з деревом працює. Це його син нам щось оце розказує. Дійсно, на фоні, може, книжників, на фоні фарисеїв, які Біблію знали на пам'ять, які з народження вчили її, зубрили, прекрасно знали її, просто могли цитувати. А прийшов Ісус Христос. Пам'ятаєте, коли Никодим прийшов до Ісуса Христа, він прийшов до нього і каже, ну ти вчиш так, як ніхто з нас не вчить. Бо ми знаємо, що ти маєш владу. Він прийшов вночі. Каже, я прийшов до тебе. Бо ти вчиш, як той, хто має владу. І знаєте, Ісус Христос став жертвою. Став жертвою не тільки заради нас, усіх. Це правильне твердження. Але мені, знаєте, я почув якось з проповіді таке твердження, мені воно більше подобається. Що, щоб зрозуміти, наскільки Ісус Христос принизив себе, треба розуміти, що Він прийшов не за всіх нас, а за мене. За конкретно за мене. Знаєте, згадайте всі, я думаю, ми всі тут грішні. Сподіваюсь, не тільки я, а ми всі тут грішні. Можна згадати, скільки гріхів у нас було за все життя.
За наше навіть свідоме тільки життя, за останні роки можна згадати просто, скільки ми грішили. Ісус Христос за них вже приніс плату. Але Ісус Христос приніс не тільки за це плату. Він приніс за плату за наші гріхи, які будуть. І що ми можемо дати взамін Ісусу Христу? Чи можемо ми покрити ту жертву Ісуса Христа? Своїми силами ми не можемо. Я не можу, ніхто не може. Можемо лише що зробити? Віддати своє серце Ісусу Христу. Завжди молитися, знаєте, я теж недавно сидів, роздумував, і в мене прийшла така думка, чи віддячуємо ми Ісусу Христу в повній мірі? Чи буває нам важко молитися, знаєте, читати і присвячувати все життя вдячності Ісусу? Буває. Буває, ти такий стомлений, бувають новини, цілий день тривоги, ти читаєш, що сталося за цілий день в нашій країні, іде війна, ти читаєш і думаєш, а чи ти відкриваєш Біблію, а там будь спокійний, ти думаєш, Господи, ну як? І важко, да? Дуже важко. Але ми всі живі, ми всі тут зараз сидимо. Ми можемо навіть, якщо є якісь, можемо вдома дивитися проповідь. Але знаєте, можна згадати, як важко було Ісусу Христу. Коли Він ішов, розбійники, римські воїни знущались над ним, ми пам'ятаємо, глузували, сказали, давай, вгадай, хто з нас тебе вдарив, плюнув тебе. Ділили його одяг, як у якоїсь останньої людини. Розбійник, уявіть, він висить, він страждає так само. Він висить, у нього страшна біль. І невідомо, скільки ще він годин, днів буде висіти, у нього знаходяться сили на одне – познущатись над Ісусом. О, давай, будеш злазить і мене захвати. Вистачає злості на це. У Ісуса були сили прийти, померти і воскреснути. Вистраждати все те. Зазвичай ми згадуємо страждання Ісуса Христа, коли Він уже на хресті. Оцей період, коли Він до хреста, коли ми Страсний тиждень згадуємо, коли над ним знущалися, відправляли на суди різні, судили. Це не все страждання Ісуса Христа, це те страждання, яке описане. Він прожив таке саме людське життя, як і ми. Тільки є одна відмінність. Ми грішні. Ісус Христос не був грішним. Він помер, Він жив це життя так само, як ми. Але Він приніс себе в жертву. Тому давайте ми зараз встанемо, помолимось, і в кого буде бажання подякувати Богу. Я завершу молитвою.